На війні з Росією загинув 31-річний захисник Олексій Чередніченко. Воїн був стрільцем-снайпером 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Загинув Олексій 23 грудня цього року поблизу Новоолександрівки Донецької області. До Спасо-Преображенського собору схилити голову у скорботі прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі містяни. Поховали захисника на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Вічна слава герою.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна, захисника України Олексія, і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
У Білій Церкві сталося зухвале пограбування. 43-річний зловмисник помітив 57-річну місцеву мешканку, яка чекала автобус. П'яний чоловік підійшов до жінки та раптово вихопив її сумку. Потерпіла почала голосно кликати на допомогу. На її крики відгукнулися небайдужі чоловіки, які наздогнали та затримали нападника. У цей момент поблизу проїжджав поліцейський офіцер Білоцерківської громади. Свідок зупинив його автомобіль, після чого грабіжника передали правоохоронцю. Чоловіка затримали та помістили до ізолятора. Відомо, що раніше він уже притягувався до відповідальності за схожі злочини. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Білоцерківський міськрайонний суд виніс вирок у кримінальному провадженні щодо неповнолітнього мешканця Київщини, обвинуваченого у катуванні неповнолітньої дівчинки. Суд встановив, що біля зупинки неподалік будинку культури «Росава» між групою підлітків виник конфлікт, після чого потерпілу почали переслідувати. Дівчина намагалась сховатись в магазині та зверталася з допомогою до перехожих, однак переслідування тривало. Наздогнавши її біля під'їзду житлового будинку, обвинувачений завдав дівчинці численних ударів, намагався душити та бив ногами по тілу, причому інші учасники знімали побиття на мобільний телефон. Дії неповнолітнього були кваліфіковані за статтею про катування. Також суд призначив покарання у вигляді 2 років пробаційного нагляду без позбавлення волі. Крім того, з законного представника стягнуто 10,6 тисяч гривень судових витрат на проведення експертиз. Воїни 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців та 114-та окрема бригада сил територіальної оборони отримали 1000 FPV-дронів та 5 квадроциклів.
Микола Калашник разом із виконуючим обов'язки голови обласної ради Ярославом Добрянським та керівниками громад Київщини зустрілися з солдатами та командирами підрозділів. Обговорили потреби бригади та передали допомогу для виконання бойових завдань. Також під час зустрічі відзначили найкращих бійців бригади. За інформацією секретаря Білоцерківської міської ради Володимира Вовкотруба, цього року громада спрямувала понад 165 мільйонів гривень на підтримку військових. З вересня наступного року усі учні перших 11 класів по всій Україні отримуватимуть безкоштовне харчування. Як повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, держава вже готує необхідні рішення для запуску програми. На перший етап у 2026 році громадам спрямують майже 5,9 мільярдів гривень. А загалом у держбюджеті на цю програму передбачено 14,4 мільярди гривень. Також окремо виділяють кошти на оновлення шкільних харчоблоків, щоб їжа була не лише безкоштовною, а й якісною. Варто зазначити, що з початку 2025 року безкоштовно харчуються учні перших-четвертих класів по всій країні. А з вересня гарячі обіди отримують і школярі перших 11 класів у прифронтових громадах. Головна мета – щоб кожна дитина мала комфортні та безпечні умови для навчання, незалежно від того, де вона живе. Новорічні свята все ближче. Білоцерківці готуються до святкових частувань та все більше спустошують полиці магазинів. Наш телеканал вирішив дізнатись, скільки цьогоріч коштує накрити новорічний стіл. Яка вартість споживчого кошика у 2025 році у сюжеті.
Новий рік – це не тільки ялинки й подарунки, а й традиційно святковий стіл. Попри війну та складну економічну ситуацію, українці все одно намагаються зберегти знайомі смаки і провести час у колі сім'ї та друзів. Ми запитали білоцерківців, які страви вони готуватимуть на новорічний стіл цього року.
Запечену курку.
Буженіна, ковбаса.
Запечена картопля, напевно. Крабовий салат.
Відвідавши місцеві ринки та супермаркети, ми дізнались, чи є ажіотаж на продукти. Продавці кажуть, що покупців справді побільшало, але настрій зовсім інший.
Ви знаєте, відчути. Люди потрошки беруть весь товар. Ну, менше людей, тому що війна в нас в Україні і багато людей виїхали за кордон. У теперішній час, спасіба Богу, що і так підходять і беруть потрошки.
Інші ж кажуть, відчутного передноворічного напливу немає. Додають свого й морози. Через холод покупців на ринках значно менше.
Я бачу, як люди дуже злякані після того, що були вибухи такі сильні.
За словами продавчині, ціни на окремі продукти все ж зросли. Найбільше подорожчали свіжі овочі, зокрема огірки та болгарський перець. На інші позиції ціни або піднялись помірно, або залишились на рівні попередніх тижнів. Серед традиційних новорічних продуктів ціни коливаються в досить широкому діапазоні. Так, пляшка шампанського в середньому обійдеться у 180 гривень. Мандарини на прилавках продають від 60 до 110 гривень за кілограм. Ціни на ікру стартують від 240 і сягають 550 гривень за 100 грам.
Сирокопчені ковбаси до святкового столу обійдуться покупцям в середньому у 380 гривень, а сири – від 190 до 600 гривень за кілограм. Зростання цін підтверджує і економіст Олег Пензин. За його словами, за рік продовольча корзинка в Україні подорожчала більш ніж на 10%. Водночас окремі групи продуктів змінювалися в ціні по-різному, і головну роль тут відіграли врожай та погодні умови.
Взагалі продовольча корзинка виросла більше ніж на 10%, але окремі види продовольства виросли по-різному. Через хороший врожай овочів вони є дешевші за цифри минулого року на 15, подекуди 20%.
Економіст додає, прогнозувати ціни наперед складно. Інфляція, яку закладають у державному бюджеті, багато в чому залежить від погоди, врожаїв і війни. Зокрема, подорожчання м'яса пов'язане не лише з витратами виробництва, а й з нестачею робочих рук у селах, адже значна частина продукції виготовляється в домогосподарствах. Тож зараз новорічний стіл для багатьох українців стає не лише питанням традицій, а й можливостей. Яна Шевченко, Олександр Бондаренко, Еспресо Біла Церква.
Наш сайт – це місце, де зібрано все найцікавіше, гостре і несподіване. Тут ви знайдете надихаючі історії та пекельні сюжети, резонансні кримінальні матеріали й факти, про які не говорять уголос. На сайті також інформація про етнофестивалі, культуру та традиції, а ще корисні поради. Наприклад, який новорічний образ 2026 року принесе успіх і які кольори стануть символами удачі. У театрі імені Панаса Саксаганського відбувся безкоштовний показ вистави «Лускунчик» для дітей ВПО. Дійство було організоване за ініціативи Ради з питань внутрішньо переміщених осіб. Такі заходи Рада організовує щорічно для підняття новорічного настрою та створення святкової атмосфери. На сьогоднішню виставу було запрошено близько 250 людей, включаючи батьків. А наприкінці вистави дітям вручили солодкі подарунки.
Сьогодні діти внутрішньо переміщеної особи запрошені на виставу «Лускунчик». Цей захід став можливий за підтримки міської ради Білої Церкви та управління соціального захисту населення. Щороку Рада з питань ВПО організує свята для дітей. Це новорічні свята, які дарують казку. В цьому році нам вдалося охопити майже 700 дітей. Це був перегляд мультфільму в кінотеатрі. Сьогодні діти запрошені на новорічну виставу. Після вистави вони отримують подарунки. Ми хочемо привітати всіх дітей, ми хочемо привітати всіх батьків, ми хочемо побажати миру, щастя, любові і здійснення всіх-всіх мрій.
У Білоцерківському краєзнавчому музеї також були представлені книги, присвячені російсько-українській війні. Серед них видання Андрія Кононенка, військовослужбовця, який з 1994 року і донині проходить службу у Збройних силах України, зокрема у складі 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців.
Також була представлена книга «Жити попри все. Розповіді жінок про війну 2014 та 2022 років», видана за підтримки Білоцерківської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України. Окрему увагу відвідувачів привернула книга Костянтина Климчука «Любов, війна та інші збочення», яка презентувалася не лише в Україні, а й у країнах Європи. Серед експонованих видань також була книга Сергія Бурлаки «Майдан. Спогади білоцерківців», що містить живі свідчення учасників подій Революції Гідності. Крім того, у музеї були представлені книги Євгена Чернецького про стародавні роди, які проживали на теренах нашого краю, а також видання «Шевченків сад», присвячене родоводу батьківщини Тараса Шевченка, сіл Моринців і Кирилівки. Над цією книгою працювали три автори, серед яких Євген Букет.
Хотілося сказати і про ту роботу, яку не видно. Це про нашу роботу у фондах, тому що якщо музей зачинено, коли немає світла, то це не говорить про те, що в музеї зупинена робота. Ми працюємо. Ми працюємо, використовуючи екофло, ми працюємо, використовуючи ліхтарі, ми працюємо з нашими експонатами, наші зберігачі фондів постійно їх обстежують, досліджують, провітрюють, обробляють. Ми постійно працюємо із фондівською документацією. Це дуже великий шматок роботи, він непомітний, але коли, наприклад, потрапляють експонати, музейні предмети до музею, і перед тим, як вони стануть експонатами, вони проходять дуже широкий шлях і довгий. Тобто, якщо це, наприклад, речі, які розповідають про російсько-українську війну, вони інколи приходять брудні, тому що це війна. Їх треба попрати, почистити, обробити, а потім підготувати відповідний документ. Це паспорт, який складається на кожен музейний предмет. І коли ти працюєш і описуєш предмет, який надійшов, ти маєш дізнатися, звідки він, хто виробник, як він потрапив до музею, з якої тканини, наприклад, якщо це військова форма, з якої тканини вона виготовлена, в якому році ця форма була затверджена. Тобто наші науковці проводять дуже велику роботу, колосальну роботу, поки цей експонат надійде вже у виставкову залу як музейний предмет.
Дякую, що були з нами. На вас чекають цікаві та ексклюзивні інтерв'ю, підсумки року, які ми підготували для вас. Залишайтесь на перевіреній хвилі інформації. До зустрічі!